Розпочнемо виготовлення символу дві тисячі двадцять п'ятого року «Зелена змія». Для цього нам потрібно аркуш паперу зелений А чотири та простий олівець. Для початку малюємо спіраль. Ось так. Раз, два, три, чотири. І останній круг ми робимо голову. Ось отак. Переходимо до спіральки. Тут орієнтовно малюємо місце для очей, де трошки нерівно, можна підправити. Беремо ножиці і вирізаємо змію. Акуратненько по спіралі. По кругу, по кругу. Ось тут, де я намалювала трошки тоненьке, я його можу ножичками вирівняти. Цей більший кусочок паперу ми не викидаємо, він нам ще буде потрібний. І далі ось по кругу, по спіральці ми вирізаємо. І дійшли до хвостика. Беремо шматочок паперу, складаю його вдвоє і по згинові орієнтовно прикладаємо до голови. Це у нас буде рот змії. І обмальовуємо ось так. Відрізаємо ось так. Одну сторону мастимо клеєм і приклеїмо донизу, ось отак на низ змії.
Ось так закриваємо. Якщо чуть-чуть нерівно, завжди можна підрізати. Ось так. І ось тут краєчок чуть-чуть підрізали. Так у нас получився ротик. Ще нам залишилося приклеїти язичок. Для язика ми беремо кусочок паперу розміром десять на три. Складаємо навпіл краєчок, ось так, не повністю, тільки серединку. І зрізаємо, щоб був гострий язичок, гострі края роздвоєний. Далі беремо трошечки, заокруглюємо ножичками, щоб не сильно було ось таке. І приклеюємо, намастили клеєм трошки і приклеюємо всередину ротика. В одному місці тільки приклеюємо. Далі приклеюємо очки, намастюємо на місці, де ми намалювали місце для очей, де ми намалювали, намастюємо клеєм. Я підготувала ось такі очки. Я їх роздрукувала на принтері для того, щоб вони були більш реалістичні. Хто може намалювати, можна намалювати. Хто вміє намалювати, можна приклеїти готові очки для творчості. Щоб підвісити змію, ми беремо ось таку ниточку, можна взяти будь-яку, де в нас закінчується голова, щоб вона була ось отак, відкритий ротик. Прикладаємо ниточку, можна зробити дирочку, можна зеленим папером приклеїти, а можна просто приклеїти скотчем. І в нас вийшла ось така. Розпочнемо виготовлення варіанту іншої змії. Для цього нам потрібно також зелений а чотири аркуш. Складаємо його по довжині. Тепер розділяємо його ще ось так навпіл.
Вкладаємо вдвоє і так. І по цих лініях ми розрізаємо так і так. Має бути чотири однакових прямокутничка. Чотири штучки. Кожний з них по довжині складаємо раз і два. І розрізаємо на чотири однакових смужки. Те саме робимо з рештою прямокутників. В кінці робимо у вигляді хвостика, приклеюємо і обрізаємо. Ось так, щоб гостреньке було. Ось так. Ось получився такий хвостик. І аналогічно робимо голову. Формуємо, приклеїмо, а потім ми виріжемо форму голови. Ось отак ми склеїмо. Не кільце приклеїмо, а ось так плоско. Хвостик ми приклеїли ось такий, а голову аналогічно ми приклеїмо, тільки для початку потрібно намалювати голову, форму голови.
І вклеїти всередину язичок. Ось отак. Вкладаємо, вкладаємо і обрізаємо. Так. І всередину вкладаємо, обрізаємо і всередину приклеїмо язичок. Робимо гострі краї, край язичка. Можна його також трошки закрутити. Ось отак. Намастюємо клеєм з двох сторін і приклеюємо до голови. Одну сторону. Беремо край і приклеїмо голова. Така у нас буде голова. Малюємо очки або можна приклеїти очки, можна намалювати очки, або приклеїти декоративні очки.